Діти, вітаю усіх! А скажіть, чи бачили ви, як мороз малює на вікні? Я впевнена, що так. І всі милувались гарними візерунками, уявляли, розглядали красу зимової природи. І ми сьогодні з вами теж створимо візерунок. Це буде котик, який милується зимовою красою. Для роботи нам потрібен картон або аркуш синього чи блакитного кольору, аркуш білого паперу, ножиці, олівець, клей, пензлик, серветка та підставочка. Отже, починаємо. Синій – це основа, а з білого ми зробимо рамочку. Надрізаємо по краям смужечки з усіх сторін нашого аркуша. Тоді вийде чотири смужечки. І тоді ще буде потрібно одну для того, щоб розділити віконечко рамою. Має вийти у нас п'ять смужечок, дві довгих та три коротших. Тоді малюємо овал, круг і вирізаємо їх. Це буде котик. Із залишків виріжемо хвостик, а із куточків вушка. Так, заготовки готові. Починаємо клеїти. Ось наші смужечки, довгі та коротенькі. На них ми охайно наносимо клей. Спочатку ми візьмемо довші смужечки і наклеїмо їх по краю нашого картону. Гарненько, рівненько прикладаємо. Це буде така біла рама нашого вікна. Ось так. Тепер по боках. Так. І тоді ще всередині клеїмо смужечку, яка розділить наше віконце. Ось, віконечко готово. Тоді клеїмо котика. Овал, круг і трикутнички теж намащуємо клеєм і приставляємо на низ віконечка. Також хвостика не забути і вушка. Ось так. Не забувайте, малята, користуватись серветкою. Такий котик вийшов. Далі малюємо клеєм. Так, котик заглядає у віконце. Що ж він бачить? Гарні білі хмари, пухнасті сніжинки і кучугури снігу. І все це ми намалюємо клеєм. Не шкодуємо клею, малюємо гарні сніжинки. Так, клеєм намалювали, тоді беремо ватку. Яка вона м'якенька, немов би сніжок-пушок. Відщіпуємо шматочки та приставляємо там, де намальовано клеєм. Тоді хмаринки виходять такі пухнасті, м'якенькі, і внизу також кучугури снігу. Де клей висох, трошечки його добавляємо. Так ніби на підвіконні лежить сніжок.
Далі робимо сніжинки. Відщіпуємо дуже маленький-маленький шматочок ватки та пальчиками скручуємо його. Робимо ось такі маленькі трубочки. Їх потрібно багато, це будуть наші сніжинки. І прикладаємо там, де у нас намальовано клеєм. Працюємо старанно, дітки, та охайно, і тоді в нас вийде чудове зимове віконце. Я знаю, що ви зробите ще краще. Фотографуйте та надсилайте мені ваші роботи. Дуже мені цікаво подивитись, яке ж віконечко вийде у вас. Чи буде котик так само спостерігати? І пам'ятайте, по закінченню роботи треба помити ручки та все поприбирати. А я закінчую свою роботу, зараз покажу, що в мене вийшло. І кажу вам, бувайте!